День захисників і захисниць України – це державне свято, що відзначається 14 жовтня. Започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом з назвою «День захисника України». 14 липня 2021 року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України.
Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей.
Безпрецедентні зразки мужності та відваги виявлені нашими бійцями на передовій новітньої російсько-української війни, сотні відданих жителів за батьківщину потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави.
Дата 14 жовтня вибрана не випадково. У цей день відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а у 1999 році встановлений і День українського козацтва.
З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань.
Саме на свято Покрову в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирали гетьмана і відзначали, як козацтву жити далі.
Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю.
Армія береже бойові традиції предків, тому у війську з'явилися назви іменами легендарних українських полководців та уславлення формацій минулого.
Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах однострою: головний убір мазепинка, нарукавний тризуб.
А гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська.
У християн східного обряду сьогодні свято Покрову Пресвятої Богородиці. Воно було введено у християнство тільки в X столітті і має під собою чи то легенду, чи то реальну подію, яка відбувалася у стародавньому місті Царгороді, Константинополі.
На ту пору місто було оточено чужинцями. Під церковним склепінням на всенічній службі у Влахернському храмі з'явилась Пресвята Богородиця в оточенні ангелів, пророків, апостолів і накрила вірян своїм дивовижної краси омофором.
Це видіння було провістям перемоги. Невдовзі ворог відступив.
І місто було врятовано від знищення. Відтоді Покрова асоціація з заступництвом і захистом від ворога, як видимого, так і невидимого.
Особливо шанували Богородицю Покрову запорізькі козаки. Вони мали на Січі церкву на її честь, а також ікону її Покрова.
Ідучи в похід на ворога, козаки відправляли молебень до своєї покровительки, повернувшись щасливо з походу, складали їй подяку.
Крім того, свято Покрови було надзвичайно шанованим і серед українського селянства. Другого місяця осені чекали з особливим нетерпінням, адже з Пречистої, тобто 14 жовтня, дозволялося справляти весілля. У народі так і казали: «Жовтень на весілля багатий», а сам місяць називали ще весільником.
На честь Покрови в Україні збудовано чимало храмів. Однією з найстаріших є Покровська церква в селі Сутківці Хмельницької області, зведена у 1467 році як фортеця.
Нині ця унікальна споруда – діючий храм і музей водночас.